Є перші, чесно кажучи, неприємні дзвіночки про те, що олімпійці Білорусі і Росії можуть потихеньку пробувати повертатися до великих міжнародних змагань. Ну, сподіваюся, що не до Олімпіади, але якісь нюанси є. От про це будемо теж говорити з моїм гостем Вадим Гутцайт, президент Національного олімпійського комітету України. Пане Вадиме, вітаю.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час. Я почну не зовсім з вашого питання, бо є ще Паралімпійський комітет, ви Олімпійський комітет очолюєте, але тут недавно всіх схвилювала історія про те, що Паралімпійський комітет, дивне формулювання таке, зняв часткове усунення. Ну, простішими словами, це зробив перший крок до того, щоб повернути збірні Білорусі і Росії. Якщо це зробив Паралімпійський комітет, то чи є натяк на те, що Міжнародний олімпійський комітет теж може думати в цьому напрямку?
Дякую вам за запитання, що піднімаєте цю важливу тему. Ми її піднімали перед Парижем. Тоді ми зробили велику роботу і не допустили росіян і білорусів під їхнім прапором. І взагалі на той час було там п'ятнадцять росіян, шістнадцять білорусів, хто приймав участь в Парижі. Але зараз вже залишилось менш півроку до Олімпіади, зимової Олімпіади в Італії, тому це питання дуже нагальне і важливе для нас. На жаль, Паралімпійським комітетом, те, що ми дізналися з ЗМІ, змінили своє рішення і вже повернули російську збірну і, там, і білоруську до участі у змаганнях. На жаль, так відбулося. Що можна сказати про Олімпійський наш комітет і про Міжнародний олімпійський комітет? Нещодавно, першого вересня, була розмова президента України Володимира Зеленського з новообраною президенткою Міжнародного олімпійського комітету Кірсті Ковентрі. Е, наш президент привітав її з обранням. І стосовно цього недопуску було дуже довга розмова, і президент закликав ще раз подивитися, що відбувається в Україні, що неможливо повертати їх, і на що вона політично відповіла, що, звісно, що ми працюємо над цим питанням, що є на сьогоднішній день діє рекомендація по недопуску, але через декілька тижнів буде збиратись виконком Міжнародного олімпійського комітету і буде приймати рішення щодо зимової олімпіади. Через тиждень вона запросила, новообрана президентка запросила мене на зустріч. Ми літали в Лозанну, була, була серйозна зустріч, ми багато питань обговорювали, піднімали і це важливе питання. На що вона теж мені сказала, що поки діє ця рекомендація, але через декілька тижнів буде проходити виконком, де буде вже прийня, прийня, приймати рішення щодо прапорів mm-hmm. на зимовій олімпіаді.
Нещодавно вже пройшов виконком Міжнародного олімпійського комітету, і вони прийняли те ж саме рішення, що було в Парижі. Тобто на Олімпіаді зимовій не буде російського і білоруського прапора, не буде жодного символіки з цих країн-агресорів. Тому це ми подякували Міжнародному олімпійському комітету, ми подякували новообраної президентці за те, що вони тримають, що їх і не допускають під своїми прапорами, і за те, що вони підтримують Україну, як з першого дня війни вони почали підтримувати, вони до цього часу не змінюють своє рішення. Але, на жаль, на жаль, в деяких видах спорту, тому що Національний олімпійський комітет працює з Міжнародним олімпійським комітетом. Міжнародний олімпійський комітет працює зі всіма Міжнарод... Національними олімпійськими комітетами всіх країн. Але кожна федерація повинна працювати зі своєю федерацією. Всеукраїнська федерація повинна працювати зі своєю міжнародною федерацією. Я просто вам розказую, щоб всі глядачі розуміли, як працює міжнародний спорт. А, на жаль, в деяких видах спорту вже міжнародні федерації допускають, наприклад, білорусів вже в дзюдо допустили під своїм прапором. І, і наша збірна вже півроку пропускає міжнародні старти там, де є присутні білоруси під своїм прапором. А в, в кінці жовтня буде проходити чемпіонат Європи Ю до двадцяти трьох років, де чемпіонат Європи буде проходити в Молдові. Молдова прийняла, ми це відпрацювали з нашими колегами, з ті, хто працюють в Молдові, і відпрацювали з Міністерством Молдови, і вони прийняли рішення, що вони не будуть допускати. Тобто країна має право теж своє рішення внутрішнє, вони, ні, вони їх будуть допускати, але тільки під, під нейтральним прапором.
Ну, не видають візи.
Тобто вони не допустять їх під білоруським прапором. Тобто нам потрібно всім працювати на всі, там, де є можливість спілкуватися.
Тобто тут немає такого моменту, що ви домовилися і воно собі функціонує автоматично. Це постійно треба підтримувати.
Ні. Ні. Якщо федерація міжнародна вже прийняла рішення, щоб допустити Білорусі під своїм прапором, вони вже випуск... вони вже приймають участь у всіх змаганнях.
Пане Вадиме, крім дзюдо, хто ще такий проросійський в цьому сенсі сфер?
У фехтуванні вже допустили в командних. Є рекомендація, щоб не допускати в командних видах спорту. На жаль, фехтування одної з перших допустили е- росіян.
Вам має бути особливо прикро, бо це ваша рідна федерація.
Це моя рідна федерація, але для мене сьогодні всі рідні федерації, всі рідні федерації, тому що ми в Олімпійському комітеті, в Олімпійському русі взагалі відповідаємо за всі наші команди, за ті, хто приймає участь, тому що ми, Національний олімпійський комітет, він представляє державу на олімпійських, на mm. юнацьких олімпійських іграх, на дорослих олімпіадах, на олімпійських фестивалях. Тому для мене всі вже рідні федерації. Звісно, фехтування – це моя рідна. На жаль, вони допускають в командних змаганнях. В стрільбі з луку вже теж допускають командних змаганнях. Тобто це рішення міжнародних федерацій. Нам потрібно, щоб всі наші всеукраїнські федерації працювали безпосередньо з, з їх міжнародними інституціями і впливали на це рішення, щоб їх не допускали. Тому що щодо е, зимової олімпіади, наприклад, в біатлоні росіян як відсторонили три роки тому, так їх і не допускають до Олімпіади. В хокеї їх теж як відсторонили, так їх і не допускають. Санкарі Міжнародна федерація теж як відсторонили, не допускають. Ну, тобто ми розуміємо, що на зимовій олімпіаді їх дуже буде мало цих спортсменів під нейтральними прапорами. Але потрібно працювати, тому що ми вже бачимо, як в паралімпійському спорті, на жаль, їх повернули. І це перша ластівка для того, щоб потім крок за кроком їх можуть відновлювати.
Ну так, це, це тривожний дзвіночок.
Це дуже тривожне, це дуже тривожний дзвіночок.
Якщо вже ми заговорили за зимову олімпіаду, я розумію, що до неї ще ну, п'ять місяців приблизно залишилось. Це ж середина лютого, ну навіть ближче до кінця лютого, е- Італія. Е- поки що тримає виборювання цих ліцензій і путівок, але вже є якісь у вас уявлення, бодай приблизно, як Україна буде представлена на цій зимовій олімпіаді?
Ліцензії. Хочемо, щоб було більше сорока ліцензій. На сьогоднішній день ми маємо вісімнадцять ліцензій. Ще йдуть змагання, де ми можемо ще отримати ліцензії. Складно йде, тому що ми розуміємо, що під час повномасштабної війни і складно готуватися всередині країни, і психологічно складно, ну, звісно ж, не складніше, ніж нашим хлопцям і дівчатам, дякуючи нашим Збройним силам, які боронять, дають нам можливість взагалі з вами спілкуватись про Олімпіади і приймати там участь. Тому я, на мою думку, що десь приблизно сорок-сорок п'ять ліцензій буде, щоб наша команда була представлена на зимовій Олімпіаді.
В які найпроблемніші види спорту для нас зараз?
Ви знаєте, такого немає, що найпроблемніше. Є зараз спокійно команди готуються, в більшій частині готуються за кордоном, такі як біатлон, такі як фрістайл, на яких ми розраховуємо. Тому що...
Тому що у нас зі снігом проблеми, зі снігом проблеми.
А? Ну, у нас немає, на жаль, тої інфраструктури, яка нам потрібна, щоб наші команди професійно готувалися до Олімпіади чи до Олімпійських ігор літніх. Тому е, особливо зараз, під час війни, коли зруйновано там більше семисот спортивних об'єктів. І взагалі у нас ми планували, ви ж пам'ятаєте ці і розмови, і наші думки, і приїздив на той час і президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах, тому що у нас було велике бажання провести в Україні Олімпійські ігри. Він дав рекомендацію сперва провести е, юнацькі Олімпійські ігри. Ну, тобто ми за крок за кроком рухали для того, щоб е, зробити розбудову зимової інфраструктури. Але війна все нам зруйнувала. Зараз наші команди можуть тільки готуватися за кордоном.
Пане Вадиме, а ви не бачите оцієї проблеми відтоку молодих спортсменів? Тому що мені час від часу, зрідка, але трапляється інформація, що той молодий спортсмен український почав виступати під іншим прапором. Той, ну вони це роблять ніби зі спортивних міркувань, але зрозуміло, що вибирають де безпечніше і де спокійніше. Є у нас ця проблема відтоку молодих спортсменів, які ще не задіяні, наприклад, за збірні?
Системної проблеми немає. Такої системної проблеми, щоб члени збірної команди України поїхали виступати за іншу країну, немає. Але є деякі випадки, де все ж таки спортсмени змінюють громадянство, на жаль, тому що, ну, по-перше, вони знаходяться за кордоном з родинами. По-друге, по-друге, ну, ви вже зазначили, там, де спокійніше, там, де родина виїжджає, і дитина вже їде з батьками. Тому, на жаль, системного немає, але є випадки, коли змінюють своє громадянство.
Зрозуміло. Які найближчі змагання, де ми можемо отримати е, ліцензію олімпійську? За чим слідкувати?
Кожного місяця йдуть змагання. Кожного місяця, тому що сезон е, триває і йдуть змагання, і нам зараз потрібно, щоб, звісно, щоб успіх був на нашому боці, спортсмени перемагали, піднімали наш прапор, особливо це важливо під час повномасштабної війни, щоб нагадувати всьому світу, що Україна є, що ми вистояли. І, звісно, що дуже хочеться, щоб на Олімпійських іграх ми були конкурентоспроможними і боролися за нагороди, щоб привезли в Україну медалі.
Не тільки участь, але й перемога, так?
Ну, звісно, що хочеться перше здобути як більше, можливо, ліцензії, і, звісно, що потім перемагати. Але будемо дивитися, як буде відбуватись, і дуже складно зараз нашим спортсменам і тренерам.
Дякую, пане Вадиме. Ну що ж, будемо тримати кулаки, вболівати і чекати Олімпіади в Італії. Вадим Гутцайт, президент Національного олімпійського комітету України, був гостем розмовної студії.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.